Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Інна Белень завагітніла. Такі припущення отримали нове підтвердження. Справа в тому, що нещодавно в своїх рілсах дівчина ділилась тим, що дуже часто помічає вагітних жінок на вулиці, і поцікавилась, що б це могло означати, оскільки раніше такого не було. За словами шанувальників, це може бути ознакою вагітності або того, що вона скоро відбудеться. Адже швидше за все, Інна всерйоз задумується про вагітність на фоні її стосунків. Разом з тим, нещодавно відбувся показ проекту «Звана вечеря» за участю Інни, і дівчина поділилась декількома фотографіями зі зйомочного процесу. Окрім неї, на зйомках був присутній співак Вадим Олійник, з яким свого часу їй приписували стосунки. Але щоб цього разу у шанувальників не виникло нових підозр, на фотографії зі співаком вона написала, що не треба їй приписувати роман, адже вона щаслива в стосунках, а з Вадимом у них просто дружба. Окрім того, Інну вкотре звинуватили в піарі, адже після перемоги в проєкті «Холостяк» дівчина лізе у всі передачі. Але сама блогерка вирішила не витрачати на це час, виправдовуючись тим, що не всі люди розумні, а вона сама лікує трудоголізм і спала по п'ять годин вісім років поспіль. А що думаєте ви? Чи дійсно Інна настільки зациклена на роботі, чи це все просто піар? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.